Прошу хвилиночку вашої уваги. В загальному, підтримуючи ідею і концепт основного законопроекту, ми вважаємо, що він має бути трошки допрацьований з врахуванням тих викликів і тих запитів, які ми чуємо від військовослужбовців і їх сімей. Я так само не буду зупинятися на всіх відмінностях альтернативного мого законопроекту від основного. Хочу зупинитися тільки на деяких, на мою думку, найважливіших. Перш за все, моїм альтернативним законопроектом я пропоную змінити обрахування вислуги років військовослужбовців і прирівняти один день військової служби в умовах війни або воєнного часу до трьох днів військової служби в простому цивільному житті. Це так коротко. Значить, потім я пропоную прирівняти одноразову грошову допомогу, яку держава зобов'язана виплачувати сім'ям військовослужбовців, що загинули під час війни, під час дії режиму воєнного стану, також і до військовослужбовців, які загинули під час антитерористичної операції чи різних. У нас війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Я хочу нагадати, шановні колеги, відповідно сім'ї, які отримували частину коштів від п'ятнадцяти мільйонів, вони мають ті суми доотримати. Найважливіше, що я вважаю, чим мій закон відрізняється, це я пропоную внести зміни до Закону України про службу військового капеланства. Зокрема, доповнити статтю сьому частиною третьою, якою заборонити бути військовими капеланами особам, які є членами релігійних організацій з центром керування в країні-агресорі. Це, на мою думку, є дуже важливо. Я прошу підтримати мій альтернативний законопроект. Дякую за увагу.
Дякую.